Дзвінок Богдан. У затишній школі жив дзвінок на ім'я Богдан. Щодня він висів на стіні біля дверей і чекав, коли прийде його час сповістити дітям про початок або кінець уроку. Богдан був дуже гордий своєю місією, оскільки саме від нього залежало, коли почнеться перерва, коли можна відпочити або коли діти повинні зосередитися на навчанні. Але одного ранку, коли всі прийшли до школи, Богдан раптом зник. Урок почався, але ніхто не знав, як повідомити про його початок. Учні Софійка, Михайлик і Віра сиділи в класі та дивувалися, чому дзвінок не дає жодного звуку. Як ми тепер будемо знати, коли перерва? Запитала Віра. І що ж тепер робити? Можливо, дзвінок захворів, припустив Михайлик. Вчителька Наталя пояснила, що Богдан, можливо, втомився і йому потрібен відпочинок. Тож вона запропонувала дітям знайти дзвінок і допомогти йому знову прийти до роботи. Учні почали шукати, і через деякий час Михайлик знайшов Богдана у комірці з інструментами. Виявилося, що дзвінок трохи зламався і не міг більше дзвонити. Але Софійка, яка любила майструвати, вирішила допомогти. Вона дістала маленьку викрутку та почала лагодити Богдана. Зрештою, дзвінок знову повернувся на своє місце і радісно задзвонив. Він подякував дітям за допомогу і пообіцяв ніколи більше не залишати їх без своїх веселих дзвінків. Софійка, Михайлик і Віра були щасливі, що повернули шкільного друга на його почесне місце. Діти, пам'ятайте, що кожна річ у школі має своє важливе завдання, сказала вчителька Наталя. І навіть дзвінок Богдан допомагає нам бути організованими і навчатися вчасно.